І всім привіт, друзі! З вами я, професіонал Максим та ну Артем, привітайся!
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо будувати кафе. Ну, як ви зрозуміли, ви, ясне діло, на рубриці десять секунд, одна хвилина та п'ять хвилин. Ну що ж, друзі, вибачайте, що так давно не було відео. Ну а ми розпочинаємо з Артемом. Підібрали собі речі для десять секунд. Ось, ну, ну що ж, будемо помаленьку починати, друзі. Ну а саме головне, ви підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ось так от. Ну що ж, Артем, як в тебе день, як життя, як справи?
Все прекрасно.
Ось, друзі, і в мене теж буде все прекрасно, якщо ви поставите лайк та підпишетеся на канал. Давайте нарешті доб'ємо вже п'ятсот підписників. Друзі, вже три місяці не можемо добити, тому давайте. Погнали! Гарного вам перегляду! Ну що ж, друзі, по традиції я вам продемонструю, що у нас є для е, виду. Ось так от, е, для, так сказати, як то кажуть, презентація, тобто, щоб був зразок, як я завжди кажу. Ну що ж, Артем, ходи, дивимося. От такий от у нас стиль. Кафе може бути як велике, так і маленьке. У мене е, вийшло таке от, е, як для зразка це підходить, друзі. Ось так от красиво, також може бути який-небудь стиль. Артем, ти навіть не дивився, будь ласка, підійди та подивись на цей.
Зараз.
Може стиль бути як японський, китайський, англійський, який-небудь, е, з лісу, що-небудь.
Угу.
Як бачите, я вибрав стиль з... Е, стиль з... Стиль з джунглів. Ось, е, вибачайте трошки, але що ж. Ну що ж, розпочнімо. десять секунд. Підготували наш таймер. Артем, ти готовий?
Так.
Чекай, я зараз ще чуть подумаю, як то має бути. І на старт. Увага, руш, десять секунд, час пішов. Ну, вже пішов давно. Просто я довго говорю. Е, так, давайте отут столик, отак от, отак от. Все має бути чікі-піки.
Е, так, час вийшов. Так, все.
Угу.
Час вийшов у нас, друзі. І що ж я можу сказати так, щоб було... До речі, воду використовувати після того, як продзвенів таймер, можна. Ламати блоків та добудовувати блоки не можна. Це пам'ятаєш, Артем.
Угу.
Я собі розлию воду, щоб гарно, гарніше воно виглядало. Ну, чекай. М, давай, лети до мене, подивишся.
Е, а по традиції як до мене.
Ну, давай до тебе. Летимо по традиції до Артема.
Угу. Угу. Я нічого не встиг.
Е, це якась ніби заброшка, закинута будівля. <laughs> Ну, що ж я можу сказати, Артем, що це таке? А ти, як завжди, летиш поперед батька в пекло.
Я вже.
У мене вийшло ось таке.
Ну так.
Ось таке от в мене вийшло. Досить непогано. Ну, це таке не кафе.
Ну, ліпше, ніж в мене.
Це, знаєте, друзі, це не кафе, це е, у нас такий, як то сказати, ну, літній тако собі підходять, кажуть, дайте, будь ласка, мені шашлик чи курочку.
Ти па- знаєш як? Знаєш як?
Ставиш, робиш курочку, все собі, барбекю, можна і так.
До речі, барбекю, барбекю.
От на собі.
Це похоже, як в місті такі машини їздять.
Та, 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 та. Взяв собі, роздав, тут столик поставив. Ну, тут би було більше столиків, але я не встиг.
Я ще бачив в місті, в місті, до речі, ї, е, їздять машини і, і там морозиво продають і всякі такі різні речі.
Ну, це теж прикольно.
Йо.
Ну що ж, е, готуємо матеріал до наступної нашої, е, так сказати, винахідності.
Так. Ну, все є. Зараз.
<laughs> Чекай, я зараз ще м, продумаю, подумаю, як завжди.
Я думаю, сьогодні мені цього не потрібно.
М, так, це, це, це теж потрібно. М, так.
А, зараз. Ага.
І все.
Все.
Все, я готовий. В мене тут барбекю, все робиться, все чікі-піки. І одна хвилина. Час пішов, поїхали. Так, ну, що ж я можу сказати? Виходить в мене поки що...
Ламайся!
Виходить в мене поки що не дуже, але я вірю, я знаю, що в мене вийде, напевно, нормально.
Напевно. Я теж в себе.
Напевно, це ключове слово, напевно. Ой, щось я м, дуже тоненько зробив.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Часу нема. Йолки-палки, тридцять п'ять секунд. Я ще нічого, абсолютно нічого не зробив.
Ніби я щось зробив.
М, це жесть, просто жесть. Так, друзі, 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 давайте.
Йо.
Так, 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 так. п'ятнадцять секунд. Ні, я вже точно не встигну. Так, давайте хоча б вже отак от зробимо, друзі. Це за десять секунд в мене і то краще вийшло. Так, давайте оце отак от поставимо, отак поставимо. Е, холоде. Час вийшов! Ой.
Угу.
Час вийшов. У мене вийшло просто ідеально. Ідеально. Треба було таке саме робити, як в першій ідеї. Ось, ну. Що ж, куди добудовуєш?
Ладно.
Це було добудовано, алло?
Все, отак.
Отак. В Артема вийшло гарно, непогано, без даху, так сказати, літній варіант. Ось, нормально, але приборів для цього немає. Ну, що ж зробиш? В мене не краще, тому не засуджую Артема. Бо в мене вийшло якось ось так. Вийшло криво, нічого не зроблено. Ну, та, це м- ніби в мене за десять секунд.
Як в мене в першому раунді.
Оце от я вважаю, що в мене це вийшло набагато краще, ніж ось це.
Так, ну тепер самий найбільший час п'ять хвилин.
Ем, так. Ну і ми починаємо через три, два, один.
три, два, один.
Час пішов. Я хочу зробити щось таке.
Чекай, вот роз...
Так, друзі, вибачте, нас, як завжди, викинуло з Майнкрафту. Ми вже тут все поламали, е, бо в нас вилетів Майнкрафт, поламалося все. Ну, тобто, час там вийшло. Коротше, друзі, краще вже почати спочатку. Друзі, вибачте, будь ласка. Ну що ж, три, два, один, час пішов, будуємо кафе. Друзі, ще раз вибачаюся, з ким не буває. Ось. Так. В мене виходить щось, здається, нормальне. Артем, здається. Ти знаєш моє слово «здається», тому знаєш.
Звісно, що знаю. Знаю.
Ось, ну, що ж вийде, те вийде. Так, і півхвилини у нас пройшло, тобто тридцять секунд. Ось, тому бажано би рухатися, Артем, рухатися.
А я що стою?
Не знаю, може ти навіть і лежиш. Що хочеш, те собі і роби. Ось. До речі, друзі, я бачу, що вам сподобалася нова рубрика, е, там, де ми будуємо різноманітні біоми. До речі, ми зараз будемо відзнімлюва-, відзнімувати після цього відео, будемо знімати відео про пекло. Ось, надіюся, вам сподобається. Тому чекайте. Те відео, можливо, вийде післязавтра або, можливо, і завтра. Там вже й побачимо.
Тому не знаю. Не буду казати, обманювати наперед.
Наперед.
Всяке може бути, зараз я вам скажу одне, а не випущу і потім буду мати <laughs> гріх на душі. Ну, можна, типу, якось і так сказати. Так.
Що в тебе там, Максим?
М-м, в мене?
Так.
В мене краще бути не може.
А в мене гірше не може бути.
Гірше не може бути.
Так.
Дві хвилини вже пройшло, і це просто жахливо.
А я...
Якщо я це не встигну зробити за п'ять хвилин, це буде фіаско.
Ніби в мене фіаско не буде.
Я не знаю, що там в тебе, як в тебе, але я бачу, що в мене. Тому мені не подобається те, що в мене виходить. Я, звісно, надіюся дуже-дуже сильно, що в мене, що я встигну.
Стань.
Так, у нас лишилося дві хвилини п'ятдесят секунд. Це дуже погано. Ось, я ще, в принципі, нічого не встиг, я не зробив взагалі нічого.
Не так.
Теоретично. Ось. Так, я стараюся все, як тільки можу. У мене все світленьке, гарненьке. Нічого в мене тут темного, темненького немає. Сніжок ще пішов, його тільки не хватало. У мене ні стелі, нічого нема. Це взагалі ідеально. Просто ідеально. Так, давайте.
Скільки часу?
Дві хвилини, де п'ятнадцять секунд. Вже десять. Так, ну і що, в принципі, у нас... Так, давайте, друзі, давайте. Я мушу встигнути. Ну як так? Щоб Артем за мене краще зробив, такого бути не може. Хто тут з нас професіонал? Я чи він? Все ж таки буде позор, якщо я гірше зроблю від Артема. А я цього не хочу, тому треба постаратися. Так, все, все. Давайте ставимо наше скло. Красиве. Все красиво, все ідеально. Тут блок відступаємо. Отак. Отак. Супер.
Не так.
Не так, все в мене так, Артем.
У мене не так, нічого.
Ну так мене не хвилює, що в тебе там. Мене зовсім не хвилює, що в тебе та як там. Ось, мені все рівно. Так, та ні, все-таки хай буде один холодильник.
І не так.
Хотів два холодильника, два холодильника не виходить, буде один. Так, це сюди. Так. Ще треба освітлення. Давайте, друзі, ще отаке. Ну що, Артем, в мене виходить нормально. Я думав, буде гірше, але досить непогано.
У мене У мене все дуже погано.
М, так, все. У мене все непогано. Там мені, в принципі, тридцять секунд! Йолки-палки, ю, я навіть на час не подивився. У мене поки що щось не дуже на кафе похоже. Ух ти, йолки-палки, я ще хотів стільки всього зробити, але бачу, я вже не встигаю, тому не зроблю тих за- задумок, які я е, планував на це відео. Е, Це дуже прикро, шкода. Так, вісім секунд. Опа, опа.
Мам!
Опа, опа. І давайте, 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 друзі. Час вийшов. Так, все, час вийшов.
І по старинці до мене.
Так, це капець, це просто капець.
Так, оце зламати.
Давайте до Артема. Так, друзі, ви нічого не бачили, якщо що.
Е!
Так. Угу.
Я там ще бачу. Я, до речі, тебе бачу.
Нічого не бачите.
Я тебе, до речі, бачу.
Та я за тебе радий. Добре, ходи. Вау! Вау! Як елегантно! Дуже красиво, затишно, ніби, знаєш, це як в якомусь лісі, і тут от така от якась кав'ярня, чи та, кафе, це кафе.
Почекай, я ще, я ще де... Блін, я хотів ще одну ідею зробити, зараз покажу, якби все.
Дуже гарно, тут якось так незвично, такі лавочки.
Як, як все гарно. А зараз.
Тут, звісно, трохи незручно, бо як отак от залазити через крісло. Не знаю, Артем, мені сподобалося таке маленьке, ну, думаю, ти би міг краще. Все ж таки п'ять хвилин ти зробив таке.
Диви... А дивись, як ма... Дивись, як мало виглядати зараз.
Непогано. Давай, покажи, як це мало виглядати. А, ці. О, диви, як гарно виростив. Гарно. Ну що ж, Артем, ходи тепер до мене, подивишся, що в мене, яке в мене.
Зараз. О, отак був.
О, ще й вулій є.
О. О, дивись.
Що? Ой.
Йо, як гарно, лісова атмосфера.
Ну, мені, мені дуже подобається оця от Артема задумка.
Все, летимо до мене.
Ось. А в мене тут мали бути ще столи.
До те.
Мали бути на дворі столики.
Вау!
Ось так от. Ну, там їх мало бути більше.
А де заходити тут?
Тут що заходите?
А, вот.
Ну, ось, тут от все працюють на очах в людей. Тут офіціант, тут
Це ресторан чи кафе?
це кафе.
А похоже на розкошний ресторан в місті.
Ну, розкішне. Ну так.
Розкішний.
Е- мало бути трішки більше, трішки краще.
Я б от сюди ще поставив столи.
Ну, от, ну, я не встиг, я ледве двері встиг, звісно, сходинок нема.
Один сюди, один сюди і.
Можна сказати, що це починаюче кафе, таке в якомусь селі, навіть без сходинок.
Ну що ж, друзі, м, пора вже завершувати наше відео. Надіюся, вам все сподобалося. Ну, з вас, ясне діло, лайк, підписка. Та не забувайте, друзі, про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. З вами був я, професіонал Максим та Нуб Артем. Всім до зустрічі та всім па-па!
Всім пока!